Так, сьогодні у нас 20 листопада. Ночі був приморозок. Все біле, в інії. Це вже трошки починає розмерзатися. Ось. А зранку взагалі все було покрите інієм. Ось ще кучки поставалися, де сонечко встає. Може, померзло, може, не померзло, все ми побачимо пізніше. Ну, тако. Часник ще стоїть теж замерзший. Ано. Я більше переживаю, щоб виноград не померз. Тільки почав відходить. Це вже і гронки в цьому році. Подивіться, що за виноград. Тут криші ще білі. Танюшка ну вчора понакривала все білим агроволокном. Там салати, там воно пітуньки свої пообмотувала. Так що такі справи. Тут наше кресло комп'ютерне старе стоїть. Витягнули його на. Та сюди в двір, щоб можна було відпочивати. Яка красота. Ех. Зима. <laughs> Мороз був гарненький, десь мінус 2. Те, що показували в інтернеті. На самом деле не знаю, градусника нема. А обично дивлюся на машині. А машина замерзла непогано. Курка все. Льод прям. Проти природи не попреш, маємо, що маємо.
Примерзав виноград.
Да, у нас і так він щось тут геть погано.
Ну, я тут вообще
Перезимовує, бо
всі гронки, все замерзло.
все пообморожувало. Хотів в цей год хоч подивитися, що це за виногради, бо тут.
І гронок повикидало, ну було.
Бо в нас є ті виногради, що я знаю, а є ті, що я не знаю, що це за виноград.
Так геть всі замерз.
Да, поморозив.
Ой, а той вообще
Бачиш.
замерз повністю там.
Печальна історія, ну дай Бог, листочки живі, що може щось з них ще одійде. Вже гронок явно не буде.
Ну, там погода.
Ой, да.
Ну і, наверное, цвіт клубники. Хана.
Цей, кстати, ось, що обичний, що синій, не так. Приморозило, ну, живий. А наче дивився, клубніка нічого не, ну, не, клубніка менше пострадала.
Ой, а що мої салати не замерзли? Я їх вчора накрила. Я вчора підготовилася.
Давай подивимося.
О, красота. Все стоїть. Вони таке впечатлення, що виросли під волокном швидко.
Я не знаю, на цю ніч будемо накривати?
Накривати ще, звісно, да, накривай обратно.
Та хай може на сонечку побуде.
А що йому буде? Воно і волокно ж це пропускає сонечко, це ж біле.
Хай повстоє, а потім на ніч понакриває.
Тільки не забудься потім, бо я тебе знаю. Ми зараз задуркаємося і останеться.
Так наче все живе, бо ну, утром там я знімав, вже пізніше то вже знімав, а так коли ще вийшов, то все стояло в війні. Прям так цибуля, часник все обмерше, горох. Воно все морозостойке, а все так наче живе. Оце я за виноград саме більше й боявся. Щось він у мене, я не знаю. На цьому місці іменно.
Я чувствую, ще пару раз так, і ми його покинемо і все.
Зиму не Я не знаю, да, я його не буду ним займатися, а то буде винний обичний і на тому закінчиться. От іменно на цьому місці, вдома в мене там в селі ріжеш виноград, і кеша ріс, і ще якийсь, він по арки плівся, ніде нічого він не мерз. Тут я 2 роки укривав,
Ти ж не рівняй, у вас там височина, там нема ні водойомів, нема сирості, а в нас річка, в нас сирим морозом несе таким, що вимерзаєш усе.
ну оце ж я ж за що й кажу, на цьому місці, навіть в місті, виходить, ще буває, там воно в людей стоїть, а в нас тут оце коло річки перший приморозок осінню, помидори, баклажани, що осталось перець, все.
І воно ж, ми, виходить, навіть в низині, ми на рівні річки. Ці хати трошки вище, а ми отак ходимо.
Ну, маємо, що маємо. Ладно, може щось одійде, не одійде. Не буду заморачуватися.
По цвіту непонятно, теж вспіло процвісти, не вспіло, що буде, не буде.
Яблуні якраз тільки цвіли, вишні вже цвітались. Побачимо.
Мороз бравенький був ночі.
Бравенький був, я утром.
А що розсаду не проморозило?
Та, ні, що й буде. Вона накрита. Розсаді точно нічого не буде.
Бо тут помідори вже такі величенькі. О, ні, отлічні стоять.
Їх би вже можна було б і розсаджувати.
Та ні, їх ще рано розсаджувати.
Ну, якби не приморозки, то можна було б вже попробувати розсадити.
Ще недільки.
Вже з понеділка, я думаю. Там вроді би передають вже на ці 2 дня, субота, неділя на виходні дощі, а з понеділка там уже.
У мене геть погано посходила капуста. Всю, що сіяла, взагалі паршива. Прийдеться купляти капусту. Помідори ну, тільки помідори будуть свої. Щось і цвіти, і капуста, все погано посходило.
Да. Бур'янець сохне.
Ой, закрий, бо це ж. Ну,
А що закрий? О, такий. Бур'янець ось сохне. На картошці, те, що я обробив. Воно так незаметно, а з кожним днем березка жовтіє, жовтіє.
і ж корнева там.
Так.
Боже.
І тут і по огірках те, що я обробляв. Отам, в общем, гербіцид робить своє діло. Зараз далі підемо покажемо. Сьогодні були на базарі. Та таке, там просто проїхалися.
Якщо, звісно, нічого не поб'є, то смородини в цьому году у нас должно бути повно.
Да, її треба, кстати, попідсипати добривом буде зараз. Кожний кущик якраз перед дощом.
Тюльпани вже відцвітаються.
Некоторі ще пізні там воно ще є.
Некоторі розцвітають.
А щось в цьому году ці іриси, ти бачила? У нас один. Викинув. Ти бачила?
А ті можуть пізніше ще серединки повикидати.
Оцей, ти бачиш? Ось жовтенький.
Жовтенький якийсь. А цей не вцвів в прошлому году жовтий.
Це не було. Щось не видно. Странно якось. Такі кущі здорові вже.
Ну я взагалі, да, стрілок ніде не бачу. Ну, воно ще можуть повикидати, ще може рано.
Може, да.
Можуть бути пізніше, вони ж ранші, пізні. Ось вона, наче тут як вроді стрілка ось буде. Бачиш?
А може і тут ось вони ще поливають.
Серединки. Там, де пухляшки. Ось, о, дивись. Це якийсь фіолетовий, ось чи розовий, щось таке буде.
А це ми досаджували, по-моєму, да?
А я не пам'ятаю.
Вони, по-моєму, цю була, тут два штуки досадили.
Ну, це Ленчик в прошлому году ж якийсь привозила.
Дорожки наші розвиваються.
Да, Вітюша доробив ту дорожку.
Ось, там те, що з минулого, тепер гарненько так. Ще там хочу, де Танюша стоїть, воно квадратом зробити. Засипав, типу, як плітку, засипав зараз поки між цим піском, так гарненько. Він потихеньку туди просачується, просачується з кожним днем. Потім вимету і буде як типа пліточка. Я думаю,
Лілії вже по осені треба буде розсаджувати. Закущилися прям. Дітвашні ціла куча. Так.
так, підемо покажемо, купили, що ми купили.
Да, зараз треба пересадити. Купила орхідею цвіташку у нас на базарі, там чоловічок виніс сумок десь, видать, з магазину. Одна така дуже в гарному стані, ніде нічого, корнєва за 100 гривень. І непогана там корнєва. А одну така за 20 гривень. Ну, вона тут хвора-хвора, звісно, побита грибком. Ну, корнєва хороша, може, дітку пусте. Я її забрала. Думаю, зараз попробую пересадити, подивимося, що з нею вийде.
Там ми туди йшли, там менша очередь була. Я Танюші кажу, дивись орхідеї. Та так щось так глянули, орхідеї та орхідеї. Там дві були тільки ну, з квітами, а всі остальні оце стояли таких куча. І в нього в сумках. Ну, їх тут штук 50 у нього це точно було.
Там розгребли, там ті, хто знають, я так розумію.
Там билися за них. І по 10, по 10 гривень давав отаку, типу, цей, тільки з листочком.
По 10 штук там вибирали.
Це за 20.
Ну, корнєва хужіша була, але з листочком.
Да. А, і по 100 гривень куча в нього було. Ну там прям за них билися. Так, у Танюші візьми.
А я одну таку дивлюсь, красива, листочок ростить, корнєва хороша, чого б і не видно, що буде яка світленька. Так що хай буде.